Мандаринка солодка, італійська, мандаринка турецька, тут без косточки мандаринки самі солодкі, самі добрі у нас на ринку мандаринки. Самі найгарніші, самі найсмачніші. Ціни вісімдесят п'ять Турція, дев'яносто п'ять Італія.
Ціни практично не змінилися в порівнянні з минулим роком. Ну, у мене багато видів колбас є варено-копчені, варені, варені йдуть із такої кращої сировини, то вони йдуть від двохсот гривень. І копчені теж триста, а печені до чотирьохсот гривень.
Сама збираю, сама вирощую і сама роблю. Квіти вирощую у квітнику, зерно на батьківському паї. Ну, збирать, збираю я раніше трошки, ну так, щоб вони були колосочки такі гарні жовті. Але взагалі це вважається зажиночний сніп. Це останній зажиночний, ну, останній кусочок зерна.
Натираю хрін, ну і на порівну, що буряків, що хріну. Ну, додаю ще цукор туди, сіль і кислота лимонна.
А ціна?
п'ятдесят.